Це прапор, який занесений в Книгу рекордів як найбільший прапор України в світі.
Воно вже під ним.
А що вони делают?
Ходять під прапор.
Навіщо? Я не пойду. Пусть идут. Я с краешку.
І ось усі дві тисячі чотириста метрів на Софіївській площі розгорнуто, рекорд встановлено! Слава Україні! Героям слава! Ще раз! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні!
Тримайте.
Героям слава!
Круто.
Друзі, а давайте найбільшу синьо-жовту хвилю у світі запустимо! Тут коло Софії, всі разом!